Мої вітання усім глядачам. В ефірі Першого міського проект «Прайм-тайм». У студії працює Наталя Болдинська. І сьогодні будемо говорити про подорожі Україною. Хоча подорожі незвичайні, бо через воєнний стан у Кривому Розі, зокрема, доступ до багатьох туристичних об'єктів обмежений. Тож представники організації «Інститут розвитку міста» створили проект віртуальних подорожей, де можна побачити найцікавіші куточки Кривого Рогу. Більше про нього, а також про те, як сьогодні взаємодіяли з місцевими школярами, з дітьми переселенців. З цього приводу більше подробиць розповість гостя нашої студії. Це начальниця відділу розвитку туризму комунального підприємства «Інститут розвитку міста» Ганна Літвінчук. Доброго вечора, пані Ганно.
Доброго вечора.
Я хотіла розпочати розмову з того, чи ви сама корінна криворожанка і які ваші улюблені місця у Кривому Розі?
Звичайно, я народилася у Кривому Розі, дуже люблю Кривий Ріг, є гідом по місту, тому багато куточків знаю, люблю. Тут в мене таке розділення, якщо брати об'єкти найулюбленіші туристичні, то це є і природні свої такі родзиночки, і, звичайно, що індустріальна краса, вона вражає і, і улюблені такі місця. Ну, якщо брати індустріальне, це все ж таки кар'єр Південного гірничо-збагачувального комбінату, це Борщицький відвал, мій улюблений. Ну і, мабуть, ну, зона зрушення – це теж те, що вражає своїми масштабами.
Угу. Те, що побачити складно в інших місцях, тому що це наші особливості і родзинки.
Е, ну так, уні, унікальне, унікальне, да, але колись були мрії спуститися і в шахту, і побувати на дні кар'єру, і це все збулося е, завдяки, ну, таким мріям і роботі, і розвитку, в тому числі, да, розвитку промислового тур-, туризму, тому що е, цей вид туризму є унікальним, е, аналогам, аналоги в Європі, звичайно, є, але наші пейзажі, вони, наші туристичні такі індустріальні локації, вони унікальні, кожна по-своєму.
І розвитку промислового туризму в нашому місті, так?
І, ну, ми бачимо результат, ми бачимо, наскільки туристи, які приїжджали до нас, дивуються, вражаються індустріальною красою Кривбасу.
А якщо казати про неіндустріальні місця, а от саме такі більш природні чи міські, як такі?
Природні. Угу. Ну, це, мабуть, все ж таки от те, що створила природа, тому що от на контрасті того, що має Кривий Ріг індустріальні якісь от марсіанські пейзажі, да, відвали, кар'єри. Зберіглися куточки природи, які, ну, є от нетронутими. Да, і це скелі Модру, геологічна пам'ятка природи, місце сили багатьох криворіжців і не тільки. Це балка північно-червона, ландшафтний заказник, теж екологічна територія дуже гарна, незважаючи на те, що оточує її індустріальна краса.
Угу.
От.
А от коли до вас приїжджають гості, куди ви в першу чергу ведете їх, якщо ви так треба обрати одне місце, то яке?
Одне місце, ну, дуже складно сказати, ну, просто прощупуєш, запитуєш, що хотілося би побачити, але от все ж таки, мабуть, Буршіцький відвал, тому що з нього відкривається, да, да, з якого видно, видно місто, і це, мабуть, от саме така точка, але не зараз, не зараз, да, да.
Звідки видно місто, так? Угу. Ну, так, звичайно, зараз через всім нам відомі обставини. Розкажіть про віртуальні подорожі, які зараз є більш реальними в такому плані, про свій проєкт, як він взагалі народився, що, бо це ще було до, довоєнне починання, і як зараз він, ну, такими новими фарбами заграв, тому що...
Ну, по-перше, ми всі ж, да, кожен, кожен по-своєму на перших стадіях, да, ситуації, в якій ми знаходилися, звичайно, шок. Ну, а потім ти розумієш, що потрібно знайти якісь, що ти маєш, да, які маєш ресурси для того, щоб продовжувати свою роботу. І саме в, ну, ми побачили, що у нас є в нашій базі інституту. Це були якраз от проєкт віртуальних окулярів з індустріальними родзинками, природними, ну, взагалом індустріальними відео от в ві ар-окулярах. Потім це гра «Краєзнавчий твістер». Це, звичайно, якісь особисті якості, знання, тому що, ну, як гід, знову ж, знаєш дуже багато інформації, працюємо, працюємо з великою кількістю різноманітної краєзнавчої інформації, зустрічаючи туристів, спілкуючись з місцевими екскурсантами, ти, ну, знаєш вже якісь такі нюанси, питаннячка, які задають, цікаві такі загадки, які можна було б розповісти. І згрупувавши це все, ще є розмальовка. Минулого, в кінці минулого року якраз була розроблена розмальовка криворізька, саме теж такими цікавими інтелектуальними завданнями, розмалювати там по цифрам, з'єднати цифри, там на математичні якісь завдання, саме була створена для дітей.
Угу.
І от на базі цього всього, що у нас було, склали такий собі сценарій, який можна було б адаптувати, захід назвали віртуальний ка ер, щоб адаптувати для і дорослих, в принципі, можна, і для дітей.
Угу.
Дітей, звичайно, що По-перше, хотілося для дітей-переселенців це зробити, тому що, ну, хоч трошечки якось відволікти від важкого стану, який зараз, в якому зараз люди знаходяться, дітки саме. І перші саме заходи були, це були з переселенцями такі заходи, а вже пізніше, коли вже дозволили от літні майданчики, дуже чекали, що все ж таки побачити з дітьми, трошечки подарувати їм частинку своєї енергії, любові до рідного міста.
Угу.
Тому от перші вже заходи от відбулися і, ну, досить таки гарний результат для себе маєш, що інформацію ти, ну, передаєш дітям, і діти спілкуються, відповідають на питання, десь включаються там якісь причинно-наслідкові зв'язки. Ну, тобто, і, ну, йде робота з аудиторією.
Угу.
Це така перша частина лекційна, будемо говорити.
Угу. Тобто це не, не, не все лише віртуальні моменти, так?
Ну, ну, воно ти розмовляєш, ти розумієш, що, в принципі, віртуально. Ну, це ми все інформацію, да, сприймаємо віртуально. Ну, і друга частина у нас розділяється, коли, коли ну, діти, які знаходяться на заході, частина йде дивитися саме ві ар-окуляри, частина йде малювати, розмальовувати розмальовки. Ну і ще у нас є гра «Краєзнавчий твістер».
Угу.
Знову ж таки, ну, те, що це фізично розвиває, да, ти там в незрозумілих позах, да, намагаєшся знайти ті чи інші об'єкти туристичні. Ну, це мапа, да, на мапі табло, яке ти крутиш, і в залежності від того, що тобі попалося, ти вже там обираєшся, <laughs> да, да, підлаштовуєшся.
На мапі такі, так, криворізькі? Угу. Облаштовуєшся, так?
Але знову ж таки, там, наприклад, а де ми зараз знаходимося, да, і діти на карті показують, тому що у нас от, орієнтування по карті навіть вже цей навик якось він зник останнім чином.
Угу.
Є.
Через інтернет, джі пі ес і карти такі, да?
Да, да, треба, ну, думати особливо не треба, а тут знову ж таки не включаються, ага, тут у нас північ, південь, захід, схід, довжина Кривого Рогу, е, ми тут знаходимося, да, сім районів, ну, тобто дуже багато можна взагалі гратися з, з картою, це окремо.
Угу. Ну і зараз це у вас як такий проєкт, який ви пропонуєте і запрошуєте школярів, дітей.
Ми запропону-, ми, ми запропонували для відділу освіти і е, нам, ну, запро-, розклад запропонували, і от ми до дітей приїжджаємо, і дві-три годинки ми спілкуємося, е, щось, ну, от такий у нас челендж, да, інтерактивно.
Інтерактивне, інтерактивний туризм такий, так виходить.
Да, ну, так, так, але знову ж таки, дітей, ну, дуже мало часу на, на шкіль-, в шкільній програмі взагалі для того, щоб знайомити, да, дітей, в тому числі з рідним містом, селом, там, своєю територією.
Угу.
І тому таким чином, от, знову ж таки, в кінці у нас вікторина відбувається, і ти вже розумієш, ага, тобто, ну, бачиш, де діти там сприйняли інформацію, правильно ти щось сказав.
Що запам'ятали, так?
Да, да, ага, тут треба, ну, я вже так сьогодні дуже було насичено, так що я е, На годину, мабуть, розмовляла, і я бачила, що діти, вони ну, зацікавлені, відповідали.
Угу.
От у нас був такий прям діалог, да, дуже жвавий, тому потім, потім думаю, вже так, треба вже <laughs> іншу частину.
Живий діалог, так. Угу. Переходити, власне.
Да. Да. І також транслюємо, що є такий ролик «Вікенд в стилі індастріал», теж він там десь дві хвилиночки, але такий дуже драйвовий, показує от якраз туристичні наші локації у всій красі.
Ну і зараз я пропоную, власне, подивитися, як же проходило сьогодні, сьогоднішній захід для дітей, подорож віртуальна Кривим Рогом. Тож зараз, будь ласка, відео, а потім ми повернемося до розмови.
За кілька годин і дізнатися про історію міста, і побачити найцікавіші місця. Це все стало можливим завдяки проєкту «Віртуальний Кривий Ріг». Аби дітлахам було якомога цікавіше сприймати нову інформацію та, найголовніше, запам'ятовувати її, організатори знайшли до них свій підхід. Тож тут і інформативна лекція, і одразу всілякі розваги.
Мені дуже сподобалась ем, віртуальна реальність. Я була в кар'єрі. Це дуже реалістично, е, там дуже красиво та дуже прикольно. Ще я була на твістері, там я проіграла, ну там було дуже прикольно.
Але найбільшу увагу дітлахів привернули саме окуляри віртуальної реальності. Завдяки таким сучасним технологіям є унікальна можливість побачити промислові та туристичні місця Кривого Рогу. Просто в захваті від своєї мандрівки залишився і дванадцятирічний Денис.
Я узнал, как плавят металл правильно, как перевозят транспорт. Ну, не транспорт, а именно железо. Ну, да, там мне понравилось очень, там красиво. Работников очень много. Ходят, добывают что-то. Не, я не пробовал никогда виртуальную реальность. Никогда не был в шахтах, а тут я прям чувство передалось.
Для дітей підготували вісім роликів, що тривають від чотирьох хвилин. Так малеча могла, не виходячи з приміщення, побувати на видобутку залізної руди на кар'єрі Південний Ге Зе Ка та шахті Тернівська, на коксохімічному виробництві та виготовленні сталевого дроту, а також спробувати сплав на байдарці річку Інгулець, поїхати у велопрогулянку ландшафтами Кривого Рогу та зайнятися скелелазінням на Червоному мості. Як показує практика, кажуть організатори, побаченим задоволені всі.
Була можливість давати і дорослим, і похилого віку. Діти теж в захваті, але вони від, більш на, на, на сам, саме, напевно, перегля-, переглядувальне відео – це от саме шахта. Дітям дуже цікаво, як це спускається ліфт на машинах спеціальних. Вони там перебувають. Ну, тобто це цікаво дуже як і для дітей, так і для дорослих, і людей похилого віку в тому числі.
На створення проєкту «Віртуальний Кривий Ріг» співробітників Інституту розвитку Кривого Рогу підштовхнула відсутність туризму через повномасштабне вторгнення Росії. Тож вирішили, що хоч і реальні подорожі зараз не на часі, але віртуальні мають обов'язково бути.
Проект, в принципі, він може бути направлений як на дорослих, так і дітей, тому що зараз дуже багато і внутрішньо переміщених осіб, куди саме можна піти, да, що побачити, відвідати да, якісь локації, які в вільному доступі по місту. Ну, дізнатися щось таке цікаве, тому що все ж таки туризм, екскурсії – це в першу чергу відпочинок, відновлення сил, психологічне перезавантаження, що дуже зараз важливо.
Проєкт планують продовжувати й надалі, зокрема, провести низку таких зустрічей з дітками на базі різних навчальних закладів та зацікавити якомога більше людей місцями, які вони зможуть відвідати згодом і самі. Вікторія Пінчук, Борис Торохтій, Перший міський.
Я нагадую, що ми в ефірі проєкту «Прайм-тайм». У нас у гостях Ганна Літвінчук, це начальниця відділу розвитку туризму комунального підприємства «Інститут розвитку міста». І говоримо ми про ось таку ініціативу гарну, цікаву і корисну, як віртуальні подорожі Кривим Рогом. Пані Ганно, скажіть, які були відгуки дітей взагалі, от чи підходили до вас чи особисто, і чи багато було переселенців саме серед них, і як от у них, як у дітей, які Кривий Ріг не знають, що, от, що їх більше за все вразило?
Ну, дуже, дуже різнобічні такі враження у кожного. Е, якось криворіжці більш, ну, спокійніше.
Угу.
Е, знову ж таки, старшого віку вони більш спокійно на це все дивляться. Е, менші, там, ну, п'ять-сім років, от я пам'ятаю, що він там передивлявся всі відео і такий хоче і туди, і сюди. І от, ну, це було дійсно цікаво. Ну, тим паче техніка, яка працює в кар'єрах, в шахтах, ну, не побачиш, так, так.
Не побачиш у пересічному житті, так?
Ну, і я завжди там говорю про те, що, наприклад, хай мене, може, там будуть колеги ругати, але що жінка, ну, не завжди спуститься в шахту, да, тому що в основному працюють чоловіки.
Угу.
Е, ну, знову ж таки, не кожний, не кожна людина, наприклад, може в шахту спуститися, побачити, як виглядає, яка важка праця і під землею, і на виробництвах раз, різних. Е, тому це завжди дуже-дуже цікаво. І е, окуляри в нас вже десь близько, ну, десь чотири-п'ять років. І на кожних на міських заходах ми використовуємо ці окуляри. Завжди великі черги, дуже великі. Ну і знову, знову ж таки, от різного віку, абсолютно і дорослі стають, дивляться, і діти. Тобто, ну, всіх, всіх вражає, тим паче, от, е, перші було п'ять відео, Зняті саме про працюючі підприємства, от як вже говорила, з цієї кар'єри шахта і три відео металургійного виробництва. Е, І десь два роки тому ми випустили три відео активного відпочинку, це байдарки. Не кожен, може, хтось боїться в воду, да, а подивиться відео, ага, це я можу теж зробити.
Угу.
І теж, ну, можливо, заход... ну, зробити, поплавати на сплаві. Скелелазіння теж, знову ж таки, не кожен може це собі дозволити, але...
Навіть відкрити, що таке є, що таке доступне в місті, такі розваги, дозвілля.
Ну так, так, ну, да, да, дійсно, що це, ну, ти можеш сам прийти, по суті, і е, поскелелазити, наприклад, да, або ж по, на байдарках.
Угу.
Велосипеди – це взагалі окрема е, у Кривому Розі сторінка туристична, да, тому що по нашим марсіанським пейзажам дуже гарно проїжджати саме на велосипеді. І от, мабуть, найбільш він таки вийшов, цей відеоролик такий най, найдинамічніший, я би сказала, на велосипеді.
Угу.
Знову ж таки, не кожен може на велосипеді покататися, але любить швидкість, ну, наприклад, так. Да? <laughs> Ну, тобто,
А як взагалі обирали от серед безлічі місць цікавих, от ті, що увійшли в перелік показаних в ролику, ті, що знімали?
ну, по-перше, те, що, по-перше, те, що найбільш вражає.
Може, голосування було, чи як ви? Ну, от хто це визначав? Це колегіально було визначено, чи як ви?
Ну, це, це було, ну, і в відділі, і колеги, там, гіди теж приймали участь, тобто якісь поради давали, щоб краще було. Крім того, ну, вже є якісь туристичні локації, які найбільш цікаві для туристів, які приїжджають у Кривий Ріг.
Угу.
Да, тому, ну так, так, все одно.
Ну, такі вже все одно загальновідомі, так?
І знову ж таки активний відпочинок, от саме ці відео, це, ну, можна сказати, не тільки індустріальним туризмом, да, ми цікаві, але і іншими активностями, активними видами.
Угу.
І е, після перемоги це буде е, такий крок для розвитку от, саме цих видів туризму, активного відпочинку. Я думаю, що це теж, ну, буде актуальним. Так, так.
Затребуваним дуже, так. А які ваші плани взагалі от з цією програмою далі? Тобто це буде на постійній основі, ви будете запрошувати школярів, внутрішньо переміщених осіб, дітей. Як от ви плануєте з цим?
Ну, поки зараз літо і працюють майданчики, ми будемо шукати різні е, місця для проведення таких заходів, тому що е, ну, це, це важливо за, саме зараз, ну, коли мало можливості кудись піти, да, щось побачити, якісь емоції подарувати. Е, хай це будуть позитивні емоції, е, щастя, там, да, якісь, е, ну, від побаченого чогось нового.
Тобто в серпні ви з цим будете досить активно, є надія, Ну, можна долучитися до цієї ініціативи, так, для дітей.
Е, так, так. Так, так. Ну і крім того, звичайно, що в центрах, там, де є переселенці, будемо теж показувати такі заходи. Можливо, будуть колаборації, тому що, ну, по-перше, і гіди теж хочуть якось долучатися, і є різні організації, які теж, ну, проводять різні заходи, і можна окремо, наприклад, ті ж самі окуляри, окремо як захід для, для дорослих, знову ж таки. Так як дуже багато підприємств, за якими ми працювали, працюємо зараз, тобто є вже якісь проекти для, для майбутнє, на майбутнє.
Угу.
Знову ж таки, для внутрішньо переміщених осіб проблема, ну не проблема, а завдання адаптувати до умов, які є зараз, да, зараз у Кривому Розі вони, да, але потрібно показати, ну, прості речі, там, як добратися там, з однієї точки міста в іншу, бо <laughs> ми ж знаємо, що там ті, хто на півночі живе, ніколи, неможливо, не були на півдні, і так само навпаки.
Угу. Угу.
Потім ну, метро, знову ж таки, пересадки, просто піти в парк, да, наприклад, де проживають люди, а поряд є парк, а вони про нього не знають, або якісь там заходи невеличкі, які...
Тобто тут для, для дослідження купа всього цікавого є.
Для, ну, да, да, для адаптації людей. І вже був досвід, коли ми проводили екскурсії для, на індустріальні об'єкти. Знову ж таки, профорієнтація, можливо, для подальшої пошуку роботи. Да, теж. Тобто соціалізація, от, в тому числі.
Ваш проєкт цьому сприятиме, скажімо так.
Ну, так, так, я думаю, що саме буде сприяти.
Угу. Я дякую вам за спілкування, за ініціативи і за вашу працю. Сьогодні в гостях у проєкту «Прайм-тайм» була Ганна Литвинчук, начальниця відділу розвитку туризму комунального підприємства «Інститут розвитку міста». У студії працювала Наталя Болдинська, тож навіть за таких воєнних часів все одно туризм у Кривому Розі живий, нехай і більш у віртуальному вигляді, але тим не менш. Я дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.